Дев'ятниця продиктована Ісусом Святій Фаустині Ковальській. Ісус, бажаю, щоб ти протягом дев'яти днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачепнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ. І зануриш їх у море мого милосердя, а я всі ці душі приведу у дім мого Отця, робитимеш це у цьому і в майбутньому житті, і я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей, про ласки для цих душ. День п'ятий сьогодні приведи до мене душі єретиків і відступників, і занур їх у море мого милосердя. Вони у гіркій муці розривали моє тіло і серце, тобто мою церкву. Коли повертаються до єдності з церквою, гояться мої рани і таким чином полегшують мою муку. Милосердний Боже, і для тих. Хто розірвав покров твоєї єдності, плеве з Твого серця джерело милості, всемогутність Твого милосердя Боже і ці душі з омани вивести може. Наймилосердніший Ісусе, який є однією добротою, Ти не відмовляєш у світлі тим, хто Тебе просить, прийми до помешкання свого наймилостивішого серця, душі єретиків і відступників. Та спонукай їх своїм світлом до єдності з церквою і не випускай з помешкання свого наймилостивішого серця, вчини так, щоб і вони схилилися перед щедрістю Твого милосердя. Предвічний Отче, подивися оком свого милосердя на душі яретиків і відступників, які розтратили твої добра і зловживають твоїми ласками перто продовжуючи жити, чинячи помилки. Не дивися на їх помилки, а подивися на любов Твого Сина і на Його гіркі страждання, які Він витерпів задля них, бо і вони перебувають у наймилостивішому серці Ісуса, вчини, щоб і вони прославляли Твоє безмежне милосердя на віки віків. Амінь. Вервиться до Божого милосердя. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через Нього все сталося, він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознійся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний, Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний, Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвою Тобі Тіло і кров, душу душою Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа. На облагання за гріхи наші і гріхи усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окрови і воду, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Jezuse, dovirajo tobi, Jezuse, dovirajo tobi, Jezuse, dovirajo tobi.